Словом чи ділом, чи думкою, як було. Бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, й пошесть не наблизить.
України.
Житейське море схвильоване бурею напастей бачачи, і дой, Христе, душу воїна укроти, ні зітхань, а життя безконечне є. Відкрив джерела водяні для спраглих людей, як написано, будьмо уважні.
Пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Поповський Сергій Миколайович боронив нашу українську державу на посаді номера обслуги гранатометного взводу роти вогневої підтримки 1-го батальйону морської піхоти. Рай! Вічна пам'ять і слава українському захиснику нашої незалежної України Поповському Сергію Миколайовичу.
Миколайович народився 16 червня 1977 року в селі Самотоївка Краснопільського району Сумської області. Навчався в Самотоївській середній школі перших-третіх ступенів. В 1994 році закінчив 11 класів. Працював у фермерському господарстві «Урожай», охоронцем на заводі імені Фрунзе. Тривалий час працював на ПАТ «Сумихімпром», звідки був призваний на військову службу по мобілізації у листопаді 2022 року. Старший матрос Поповський Сергій Миколайович приймав безпосередню участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони, захисту безпеки населення та інтересів держави. 20 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання в районі одного з населених пунктів Покровського району Донецької області, вірний військовій присязі, Поповський Сергій Миколайович загинув. Сергій був справжнім патріотом, мужнім воїном і вірним другом. Він віддав своє життя за свободу та незалежність України. Трагічна загибель Поповського Сергія Миколайовича – це неповторна втрата для родини, для громади, для всіх односельців. Шановні рідні, близькі друзі, від Краснопільської селищної ради, від виконавчого комітету, від себе особисто прийміть щирі слова скорботи з приводу трагічної загибелі Поповського Сергія Миколайовича. Вічна пам'ять і вічна слава герою! Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі односельці, сьогодні ми проводимо в останню путь захисника України Поповського Сергія Миколайовича, який у боротьбі за волю і кращу долю України віддав найдорожче, що мав, своє життя. Сергій загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій обов'язок на передовій. Слова глибокої скорботи рідним, близьким, рідним, друзям загиблого героя. Вічна пам'ять і вічна слава захиснику України Поповському Сергію Миколайовичу. Слава Україні!
Героям слава! Дивіться, акуратно. Акуратно.
За нашу рідну землю, за нашу рідну мову, за нас із вами.